Байден в останні тижні своєї каденції ввів нові санкції проти російських нафтових компаній. Як це відіб'ється на РФ, ми запитали керівника аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС Іллю Несходовського. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Газпромнефть, Сургутнефтегаз, Інгосстрах, ще ціла купа усього різного, плюс заборона на експорт, реекспорт, продаж, постачання послуг з видобування, перевезення нафти для всіх, хто в РФ. От якщо, ну і плюс не забуваємо, що ще й Британія долучилася, ну, свої, ну, слідом за Сполученими Штатами оголосила. Що це за санкції? Проти кого? Як працюватимуть і що там найцікавіше, от якщо можна тезово, якщо хтось раптом пропустив п'ятничні події?
Ну, тут все цікаво. Чому? Тому що масштабне введення суден, тривалий час США впроваджували санкції проти конкретних суден, які порушували санкції так званого тіньового флоту. І це було, ну, там 1, 2, 3, 5, там максимально свого часу, коли 30 всього включили Великобританія. Ми тоді вже говорили, що це один із найбільших пакетів санкцій проти тіньового флоту Росії, і тут 183 судна. Враховуючи те, що Китай зараз для того, щоб не попасти під вторинні санкції, фактично відмовляє в прийому суден, які знаходяться під санкціями США, це паралізує торгівлю, російську торгівлю нафтою, це по-перше. А крім цього, проти нафтовидобних компаній, як ви правильно зазначили, це і в першу чергу «Газпромнефть» і «Сургутнефть». То треба дуже таки часто називають Сургутнафта, Сургутнефть, а це так званий гаманець Путіна, який безпосередньо прибуток цієї компанії генерується на користь цього агресора, скажімо так. І в цьому контексті це також показове введення санкцій. А крім того, це і перелік повністю щодо нафтопереробки будь-яких сервісних послуг, які надаються. І це такий, ну, скажімо, дуже потужний пакет. А коли я іще до того, як його впровадили, отримав і перечитав, ну, мені, чесно кажучи, навіть не вірилося, що...
А що так можна було? <laughs> Це як у анекдоті.
Да, в контексті цього, чому? Тому що, наприклад, я, звичайно, радий, що зараз запровадили ці санкції, але питання полягає в наступному, чому вони не запроваджені були раніше.
А це перший момент. А другий момент, я очікую, що це буде фактично, можна так очікувати. Подивимося, як буде діяти новий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який вже скоро вступає на свою посаду, свої повноваження, чи не відмінить він же першим кроком частину цих санкцій, тому що вони дійсно достатньо потужні. Я взагалі трошки дивуюся.
А оце, пане Іллі, от тут я хотіла сконцентруватися на цьому саме, от чи не відмінить. От ви нам поясніть, будь ласка, для Сполучених Штатів це ж вигідно з огляду на ті попередні заяви Трампа про нарощування видобутку всього, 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 що тільки можна, експорту СПГ американський буде квітнути в усьому світі. Ну, це я іронізую, зрозуміло, але сенс моїх слів, я думаю, <laughs> також зрозумілий. Йому ж вигідно це.
Не зовсім.
Ні?
Це вигідно для нафтовидобувних компаній Сполучених Штатів Америки, які не обмежені різноманітними вимогами ОПЕК+, і вони зможуть там нарощувати добичу, виходячи з того, що є такий потенціал щодо ціни, бо треба розуміти, що ці санкції вже почали призводити до зростання ціни. І ми найближчим часом спокійно побачимо ціну в розмірі 85 і навіть, можливо, до 90 доларів за барель нафти марки Brent. А Росія цю ціну не отримає. Треба розуміти, звичайно, у них також підніметься. Чому? Тому що якраз оці всі обмеження призведуть до обмеження торгівлі. Тобто фізично вони не зможуть продавати той обсяг, який продавали, то відповідно вони не отримають прибуток. Але тут я думаю, що цей крок пов'язаний не з Україною. Цей крок так звано вже наприкінець свого президентства Байден, або, скажімо так, демократи вирішили, ну, своєобразно підкласти свиню для Трампа, як я вже сказав, чи не відмінив він, тобто, іншими словами, він тільки входить на посаду, тут, відповідно, відміняє певні санкції. Це в очах безпосередньо його виборців, я маю на увазі Трампа, покаже, що ось він тільки почав і ще ні про що не домовився, не отримав жодних поступок від Путіна, а він уже відміняє санкції. Тобто він буде виглядати достатньо слабким президентом, який цього починає. З одного боку, а якщо він не відмінить, це призводить до зростання цін на нафту. І, як я вже сказав, ми можемо побачити і 85, і 90 доларів за барель нафти. І як результат піднімуться ціни і на автозаправочних станціях Сполучених Штатів. Як результат цього, відповідно, незважаючи на те, що Трамп, який заходив на свою посаду, говорив, що він знижить ціну на нафту, обіцяв, він фактично почне свій президентський термін З зворотнім ефектом, замість того, щоб ціна на нафту падала, він зайде і вже всі будуть бачити, що сьогодні там, умовно кажучи, коштувало $2 за галон, а завтра вже буде коштувати $3 за галон. І це однозначно негативно буде впливати на підтримку Трампа. Тому, звичайно, те, що це було зроблено, це чудово, але це не, скажімо, стільки в інтересах України для того, щоб допомогти Україні мати більше сильну позицію в перемовному процесі, хоча це і буде так, тому що дійсно ці санкції дуже сильно б'ють, і відповідно наша позиція буде сильніша. Тут краще все ж таки трошки затягнути процес цих перемовин, щоб вони протривали там 3-4 місяці, і в цьому випадку, відповідно, суттєві втрати російського бюджету будуть в цілому негативно впливати на можливість виконання відповідно внутрішніх зобов'язань. Це і вдарить по російському рублю. Ми ще зараз поки що не побачили, але ми вже на наступному тижні побачимо, як буде падати рубль. Тобто ми можемо вже не 115 побачити рублів за долар, а 125 і 130 рублів за долар. І це, звичайно, буде негативно. Це, відповідно, буде, знову ж таки, провокувати ціну і так далі. Тобто тут така багатогранність причин, чому ці санкції були накладені. І Україна в цій ситуації, ну, не є першою причиною або головною причиною, чому це було зроблено. А якщо би Байден ввів ці санкції, ну, звичайно, не з початку 2022 року, початку військового вторгнення, або наприкінці 2023 року, коли вже точно було зрозуміло про тіньовий флот і як він використовується, були впроваджені ці санкції, то, можливо, в 2024 році, а також при наданні, відповідно, військової допомоги, ми знову ж таки бачимо, як зараз активізувалася військова допомога безпосередньо від самого Байдена. А що це не можна було зробити на початку 2024 року? Це, тобто ви не були обмежені всяким голосуванням Конгресу, сенаторів, тобто нічим. Ви могли би спокійно від президента Байдена надавати допомогу ці 6 мільярдів для України. Але ви цього не зробили. Як результат, ми знаходимося зараз в дуже слабкій позиції. Якщо б ви тоді би надали на початку 2024 року цю допомогу, то і ввели ці санкції, то ситуація на фронті була кардинально інша. І ви би, можливо, Байден в цьому контексті би реабілітувався на фоні того, що він ввів війська з Афганістану, він зараз би виглядав як таку, що Путін отримає поразку. Можливо, і виграв на виборах. Але, як ми бачимо, цього не сталося, і тому ми маємо таку ситуацію на сьогоднішній день в стані американської владної верхівки.
Ну, от, пане Ілля, от чому цього не було зроблено раніше протягом 3 років, фактично, ну, майже 3 років, так, це питання, яке постає перед кожним, хто читає ці новини і стосовно пакетів військової допомоги.
А я можу пояснити також.
Ну, <laughs> пане Ілля, давайте.
А тут ситуація є наступна. Чому ні? Тому що є нафтове лобі в оточенні Байдена. Враховуючи, я роблю цей висновок від тої заяви свого часу, коли ми почали бити по нафтопереробним заводам, і це було дуже боляче для російської економіки, то одразу виступила американська влада, Остін, і сказав, що не треба цього робити.
Ну так, ми згадуємо.
Тобто, іншими словами, буде ескалація. Тобто, іншими словами, оце нафтове лобі, а чому їм було це цікаво?
Угу.
Тому що у них дуже значні прибутки формуються за рахунок казахстанської нафти, яка проходить територію Росії і через новоросійський порт продається на світ. Вона там генерувала сотні мільярдів прибутку. Але разом з тим, замість того, щоб допомогти Україні в перемозі, вони якраз боялися втратити ці прибутки. І тому в цьому контексті вони тиснули на Байдена, який і не впроваджував відповідні кроки для того, щоб Україна перемогла. Вони робили тільки все для того, щоб Україна не програла. А зараз, коли він вже розуміє, що владу вже втратив, то треба трошки так напакостити Трампу ось цими санкціями, цими кроками, які були зроблені протягом останнього місяця.
Ну, це дуже прикро усвідомлювати, що Україна є, ну, і кроки на її підтримку є такою розмінною монетою внутрішньополітичних, таких внутрішньоекономічних іграх у Сполучених Штатах. Дивіться, пане Іллі, є ще стаття Reuters, вони там поопитували експертів, ну, дійсно, що буде зростати ціна на нафту. Нові американські санкції серйозно порушать експорт російської нафти для основних її покупців Індії та Китаю, пише Reuters. І Індія та Китай зараз намагаються знайти альтернативи. Ну, і от я до цієї фрази, якщо можна, причеплюся. А які в них є альтернативи? Ну, жили ж вони якось без такої кількості дешевої російської нафти до війни РФ проти України. Ну, нічого, обходилися якось.
Ну, дивіться, тут ситуація, в принципі, у них нема проблеми, тому що і Китай, і Індія дуже спокійно будуть купувати іранську нафту. Тобто у них там проблеми з газом, але з нафтою проблем жодних нема. Вони спокійно, якщо Саудовська Аравія, яка, до речі, робила відповідно, скажімо так, напрямок щодо нарощування своїх обсягів, об'ємів видобутку нафту, вони це зроблять. У них на сьогоднішній день є добровільне відмовлення.
Від видобутку нафти. Вони просто можуть спокійно їх відмінити і наростити виробництво і продавати Індії, Китаю, досягнувши, наприклад, ціну на нафту в розмірі там 80-85 доларів за барель нафти і швиденько вирішити свої економічні проблеми. Тому що на сьогоднішній день у них суттєвий бюджетний дефіцит внаслідок низької для них ціни на нафту і доволі таки низької частки того ринку, який вони займають. Тому вони компенсують. Проблем тут не буде. Я дуже сподіваюся, що у цей проміжок, поки діють ці санкції, і коли Саудівська Аравія якраз замінить російську нафту своєю, то тоді у них виникне логічне запитання, а нащо вони рятують, перепрошую, цього вже повністю гравця, який вже фактично здихає? Ну, нащо протягувати йому руку допомоги, там якимось чином грати по ціни на нафту чи щось іншого? Чому б не зайняти ту нішу, про яку я постійно говорив? Займіть ту нішу, яка буде після того, як буде виштовхана Росія з світового ринку нафти. Займіть цю нишу, тобто ви отримаєте просто величезну кучу бенефітів і незрозуміло, для чого ви граєте на користь Росії. Забудьте про ОПЕК+, тому що він на сьогоднішній день нормально не працює. Росія постійно порушувала відповідно ці квоти, і ви свого часу в 2020 році прийшлося вставити її на місце, то чому б зараз це не компенсувати? Ви бачите її, і те, що її військова потужність суттєво падає, політичний відповідний вплив суттєво падає, економічний вплив суттєво падає. Навіщо рятувати, як то кажуть, лошадь, яка вже здохла? Почніть на цьому заробляти. Тому я переконаний, що Саудівська Аравія просто з радістю буде поставляти нафту або Індія, а Китай вже компенсує свою, скажімо так, закупку через той же самий Іран. Тому в цьому контексті, я вважаю, виграють.
Пане Іллі, про нові санкції США проти російської нафти ми поговорили із керівником аналітичного напрямку в мережі захисту національних інтересів АНТС Іллею Несходовським. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.